Друзі, а сьогодні в День вишиванки я хочу запитати у наших дітей прекрасних, нашого майбутнього, що для них є День вишиванки. Скажіть, будь ласка, що для вас взагалі вишиванка?
Е, Вишиванка — це символ України, це традиція, нація.
А для вас?
Е, Вишиванка для мене це традиція та народність нашої України і головний символ неї.
Чудово, дякую вам. А для вас що День вишиванки, скажіть, будь ласка?
День вишиванки — це, ну, традиція, свято українське.
Ну, А сама вишиванка що для вас означає?
Е, нар- е, символ України.
Символ України. А де ви взяли свою вишиванку?
Е, це мені подарувала бабуся.
Чудово, чудово, дуже дякую. Носіть на здоров'я.
Оберіг та єднання нації.
М, Чудово відповідь. Скажи, будь ласка, а твоя, де, де ти взяв вишиванку цю?
Е, я купив на ринку.
У тебе? У нас?
Да.
Ну, чудово, дякую. Гарного дня тобі.
Для мене вишиванка — це символ, оберіг і минуле нашої країни, як мати вишивала свої доньки вишиванки.
А де у вас така гарна вишиванка?
А, я купляла в, у Львові.
Де ви взяли? У Львові? Ну, чудово, добре, хай нас. У вас така гарна вишиваночка. А що для вас взагалі вишиванка?
Це зв'язок з корінням, можна сказати, з українським етносом, з нацією, з, з народом України. Як одяг, це для мене символічно, оскільки цю вишиванку ми одягали з дружиною на, на другий день весілля.
М.
І в нас традиція тут так зівпало, що я отримав змогу пару днів вихідних зі служби приїхати. І прямо зараз з дороги завітав на центральну площу, де вже донька моя приймала участь в заходах, і син приєднався.
Чудово, чудово, дуже дякуємо вам. Щиро, реально дякуємо вам. Гарного дня вам.